Вітаю вас, друзі! Сьогодні буду із вами говорити про одного розшукуваного воєнного злочинця, але не про Владіміра Путіна.
То мы действительно можем приплыть к военному поражению и к последующей смуте. Противник может, конечно, нас убить.
Річ у тому, що у рамках кримінальної справи щодо дискредитації армії так званої Росії на самій тимчасово існуючій Росії збираються перевіряти Ігоря Гіркіна. Ну а раніше, я нагадаю, він зі своїми соратниками створив клуб «Невдах».
Клуб рассерженных патриотов.
Клуб рассерженных патриотов.
Мы стоим на пороге военно-политической катастрофы.
Мы не планируем никаких заговоров, никаких мятежей.
І хоча Гіркін та його соратники намагаються переконати усіх, що вони не планують ніяких бунтів, ніяких повстань, і якщо навіть буде на Росії переворот, то вони будуть його перевертати навпаки.
Если случится какой-нибудь капитулянский прозападный переворот, то мы должны будем его перевернуть.
Депутат Госдуми від партії Владіміра Путіна Олег Матвєйчев вважає, що Гіркін та його команда якраз таки хочуть влаштувати на так званій Росії Майдан.
А кто у нас может совершить эту самую революцию? Тех, кого я там назвал турбопатриотами там, или еще как-то.
На цьому тлі кремлівські пропагандисти почали активно підтримувати ідею посадки Гіркіна, але за нього заступився Губарєв і почав обзивати кремлівських пропагандистів охранотою, а сам Гіркін вважає, що саме кремлівські пропагандисти і хочуть влаштувати на Росії переворот.
Там какой-то турбомайдан и так далее, какой-то бред.
Те намерения, которые втайне вынашивают, я думаю, как раз патриоты системные, если их можно патриотами назвать. Все знают, наверное, старое русское выражение, поговорку «на воре шапка горит».
Вся ця історія почалася із Євіча. Є такий зрадник України, звати його Юрій Євіч, сам він, здається, із Горлівки, і він досить активно критикував російське командування.
Только технику побросать сумели, кучу людей угробить. И теперь лажаем. Не можем страну ноль четыре ноль четыре прихлопнуть.
За це проти Євіча досить швидко відкрили адміністративну справу і мали його судити.
Все.
И все. Административная статья. Публичные действия, направленные на дискредитацию вооруженных сил.
Оскільки Євіч є незвичайним, так би мовити, опозиціонером на так званій Росії, а й ще й учасником агресії проти України, за нього тут же почали масово заступатися.
Маразм, ну, крепчает, это просто слабо сказано. Но самое страшное, почему?
А знаете почему?
Деякі пропагандисти навіть почали розмірковувати, а якщо вони дозволять притягти до відповідальності Євіча, то завтра можуть бути на його місці і вони.
Поэтому, если этот прецедент произойдет, тогда всем нам попытаются заткнуть рот, да.
Росіяни навіть збиралися прийти під суд, мітингувати та захищати Євіча, але суд не став розглядати його справу та повернув її до поліції на доопрацювання і усунення недоліків. Але тепер дійшла черга до Гіркіна, того самого, який постійно розповідає, що так звана Росія от-от зазнає поразки і лякає росіян контрнаступом.
Полагаю, что они могут перед началом своего наступления провести ряд более, вторжений более крупными силами.
Опять там же, Брянская область.
Брянская, Курская, Белгородская область.
До речі, абсолютно те саме зараз розповідає росіянам і Пригожин, практично слово у слово. І ви цей факт, друзі, запам'ятайте, ми ще до цього повернемося.
Они постараются выйти на территорию Белгорода, под Белгород, для того, чтобы Белгород стал хорошей разменной картой.
І якщо вже згаданий мною Євіч критикував російську владу більш абстрактно, то Гіркін посягнув на святе, почав обзивати ганчіркою та критикувати самого Владіміра Путіна.
Огромная вина, в первую очередь, самого президента Российской Федерации. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. Какая-то вот тряпка.
Кто как обзывается, тот так и называется.
Заткнись.
Захищати Путіна тут же вибіг Соловйов і почав обзивати Гіркіна.
Какой ты русский офицер, когда ты такое говоришь о верховном главнокомандующем? Ты кусок говна, а не русский офицер.
Хоча насправді самого Соловйова також на Росії можна було би судити за дискредитацію, тому що він іще до початку російсько-української війни вже наперед називав Путіна злочинцем.
Никакой войны России с Украиной никогда не будет, потому что любой человек, который на полном серьезе попытается осуществить такого рода акт, является преступником.
Та дивуватися тут не варто, друзі. У Соловйова постійно от відбуваються отакі перевзування, і побачите, після нашої перемоги він іще буде казати, що він завжди підтримував Україну. І так само він перевзувається і щодо питання Гіркіна, тому що у чотирнадцятому році він його захищав, казав, що дуже правильно, що Гіркін втік зі Слов'янська, а зараз питає, чому той Слов'янськ просрав.
Ополченцы, три месяца противостоящие превосходящему по силе и численности противнику, были вынуждены отступить, оставив Славянск и Краматорск.
И теперь, значит, стратег хрен. Славянск просрал.
Після новин про те, що Гіркіна будуть перевіряти щодо дискредитації армії так званої Росії, свого рота відкрив також і згаданий вже раніше Пригожин, який тут же почав Гіркіна принижувати.
Я предлагал Гиркину Стрелкову идти в Ч В К «Вагнер».
Он отказался. Проявился как законченный трус. Второе. Мы не берем заключенных из зон теперь. Третье. Мы не берем обиженных.
І хоча Гіркін та Пригожин між собою публічно конфліктують, насправді між ними в питанні публічної риторики немає абсолютно жодної вже різниці.
Просрем все подряд.
А дальше что будет? Проиграем войну?
Будет не очень хорошо.
Мы и войну не выиграем.
Що іще цікавіше, учора з'явилася заява Пригожина про те, що, напевно, так званій Росії варто вже завершувати так звану спецоперацію.
Когда закончится СВО?
О, класс.
Пригожин зазначив, що так звана Росія може вже сьогодні, це був би ідеальний варіант, заявити про те, що вона завершує так звану спецоперацію і вона досягла поставлених цілей, а далі варто зосередитись на обороні, на тому, аби закріпитися на вже захоплених територіях України. Цікаво, із чим це може бути пов'язано? Чому він вийшов із такою цікавою і непростою заявою? Напевно, відповідь зможуть дати вагнерівці.
И от нас, от восьмидесяти трёх человек, вот мы остались, все. Больше нет никого. Это, это, это просто жутко.
До слова, відео із цими полоненими вагнерівцями знімали воїни батальйону К два п'ятдесят четвертої бригади, і саме вони узяли їх у полон. Це один із кращих наших підрозділів, друзі. Повернімося до Гіркіна. Депутат Єдинорос Матвєйчев заявив, що взагалі-то варто було би Гіркіна перевірити і, можливо, навіть ув'язнити, тому що він створює серйозну загрозу для так званої Росії, тому що Гіркін справді готує новий Майдан.
Стрелков это говорит? Говорит. Эти люди сами заявляют, что они придут спрашивать власти, куда придут, наверное, на Красную площадь. Да? А это что, не Майдан?
Чим більше невдач зазнає так звана Росія на російсько-українській війні, тим більше росіяни починають воювати одне проти одного. І оцей депутат іще й каже, що взагалі усі ці зетники, тобто ті, хто підтримують війну проти України, вони, якщо підтримують цю війну занадто активно, є ворогами так званої Росії.
Какие бы Z у них не были на лбу написаны, это э, действительно это наши, это враги.
Ця історія прекрасна, як не крути, з якої сторони на неї не подивитись. Але я особисто, друзі, не підтримую ідею ув'язнення Гіркіна на так званій Росії, тому що у нас є свої плани щодо нього.
Меня отправят там в Гаагу, потом там осудят пожизненно, потом передадут в Киев и повесят.
Ну і ми із вами, друзі, не можемо розраховувати тільки на те, що росіяни почнуть жерти одне одного, і тоді у них усе повалиться. Тому що насправді єдиним гарантом перемоги України є наша армія, наше військо, і його потрібно підтримувати.
тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Дякуємо Сергію Стерненку за чудовий подарунок у вигляді Мавіка три Т.
Це вже не перший раз, коли ви нам допомагаєте. З вами ми переможемо. Дякуємо. До перемоги.
Ну а тоді, коли українська армія буде активно вибивати російських загарбників із нашої землі та розбивати їхні сили, я переконаний, це і створить деякі передумови для активізації деструктивних процесів всередині самої так званої Росії. І коли Росія зазнає нищівної поразки, цілком можливо, це спровокує в подальшому і процес її розвалу. Як би там не було, друзі, нам своє варто далі робити. Нам треба об'єднуватись, працювати сьогодні на нашу спільну перемогу і, як завжди, допомагати українській армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.